Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сили ППО збили 24 з 29 шахедів у межах Херсонської, Одеської, Миколаївської, Полтавської, Сумської, Київської, Дніпропетровської, Вінницької та Житомирської областей. В той же час, на жаль, у Вінницькій області є влучання в інфраструктурний об'єкт, пишуть ОВА. Як повідомила перша заступник начальника відомства Наталія Заболотна, на місці працюють рятувальники. Інформація щодо постраждалих не надходило. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне. РФ атакувала Вінниччину. На жаль, є пошкодження житлового будинку і постраждалі. Тривога по всій країні. Дрони атакують міста. Будьте в укриттях цього дня та ночі. Окупанти будуть обстрілювати наші міста, аби пропагандисти мали про що говорити, хоча б якісь перемоги. Після ударів по Росії, зокрема Морозовську та Міллерово. Джерела зазначають, що сьогодні під час тривоги російські війська цілили по аеропорту Вінниця, що у селі Гавришівка. Аеродрому не використовується військовими та давно не є діючим. Проте, коли це росіян зупиняло. На аеродромі горіли муляжі F-16, ще ті, які Залужний наказав розставити повсюди. Розвідка окупантів істериці їх спеціально нібито не встигли сховати. Понад 30 макетів F-16 по всіх аеродромах України. Спробуйте, окупанти, пробуйте. Тим не менше, коли вони таки влучили в цивільне підприємство шахедами, зрадники здають всі аеродроми, на яких створили видимість присутності літаків. Сирський полює за кротами. Зазначимо, після чергового ворожого обстрілу аеродрому у Старокостянтинові Хмельницької області колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що у випадку ризиків прильотів льотчики передислоковують літаки на інші аеродроми України. Не вперше атакується цей аеродром, а там штатне місце базування бригади тактичної авіації, але авіація у нас доволі таки мобільна. Наші льотчики знають, як протидіяти ворогу у цих умовах. У них десятки оперативних аеродромів на державі території, сказав Ігната. Відповідаючи на запитання ведучих, він зазначив, що ворогу не вдасться так просто знищити нашу авіацію. Я думаю, наші льотчики покажуть їм найближчим часом, де раки зимують, наголосив речник. В той же час авіаексперт Валерій Романенко в ефірі Радіо НВ розповів про удари безпілотниками по аеродромах і стратегічних об'єктах на російській території. Це спосіб, який ми з вами обговорювали, мабуть, понад рік. Якщо ми не можемо діставати їх у повітрі за допомогою наших літаків, вони, на жаль, мають не той рівень обладнання та озброєння, то можна діставати їх на аеродромах. І, до речі, починаються з Чорнобаївки, де російські гелікоптери глушили як рибу понад 20 разів. Так само потрібно завдавати ударів по російській авіації за їхніх власних аеродромах. Досі нам це вдавалося доволі успішно. Хоча без уваги все ще залишаються аеродроми російської тактичної авіації фронтової та їхньої термінологією вздовж кордонів України. Можливо, тому що поки кількість дронів та інших способів ураження у нас трішечки недостатня для того, аби працювати на фронтових аеродромах, із яких стартують штурмовики, ударні гелікоптери, які пробують кошмарити нашу передову, тім бомбардувальники, що скидають 1500 кілограмові бомби. От вони потребують зараз. Був один Здається, удар по аеродрому, якщо нічого не плутаю, але нас цікавлять аеродроми, які працюють проти нашого наступу зараз. Ці аеродроми треба чітко визначати та весь час тримати в напрузі, бо удар по аеродрому збиває ритм роботи. Там уже ж таки злітно-посадкова смуга, і без її перевірки не можна діяти. Після удару по аеродрому треба насамперед перевірити злітно-посадкову смугу, чи були її ушкодження. Це на якийсь час стримує роботу аеродрому або, само собою, удари по паливу та боєприпасах на аеродромі. А поки що в нас трішки інша тактика. До речі, у нас є дуже важливий компонент, який ми з вами теж раніше обговорювали. Удари по стратегічних підприємствах. У мені дуже великий оптимізм викликало повідомлення про удар по заводу у Брянській області, 110 кілометрів від кордону України. Цей завод обслуговує концерн «Алмаз Антей», «Созвездие» та «Вега». Наприклад, окрім іншого, вони виробляють комплектуючі до «Іскандера», тож можна в якомусь сенсі розглядати удар по цьому заводу як помсту за Чернігів. Розглянемо, що за концерн, наприклад, «Сузір'я Созвездія» – це система зв'язку всіх російських збройних сил. Що таке армія без зв'язку? Це натовп озброєних людей і більше нічого. Концерн «Алмаз Антей» – виробництво всіх зенітних ракет і радіолокаційних систем, а концерн «Вега» – розробник літаючих радарів А-50, А-50У, літаючих командних пунктів і космічної техніки. Якби це підприємство рознесли у друзки дронами, не один цех, 40 квадратних метрів пожежа, принаймні кілька цехів, які є критичними для виробництва, то війна набрала би зовсім іншого характеру. Таких підприємств є кілька. Це підприємство, як показав удар, не дуже захищене засобами протиповітряної оборони. Якби туди прилетіла не пара наших українських шахедів, а принаймні два десятки, то це підприємство значною мірою вплинуло би на озброєння російської армії, бо воно весь час втрачають озброєння, але поповнюють його, випускають і далі. А не маючи радіоелектронних компонентів, вони можуть випускати лише автомати Калашникова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.